Більше чотирьохсот волинян взяли участь у забігу, аби вшанувати пам'ять військових, які загинули за Україну. Всеукраїнська акція «Шаную воїнів, біжу за героїв України» відбулася на вихідних у Луцьку. Такий забіг в обласному центрі Волині уже шостий за ліком. У ньому взяли участь люди різного віку і фаху.
Перед початком забігу учасники та організатори акції вшанували хвилиною мовчання тих, хто віддав за Україну найцінніше – життя. Після хвилини мовчання священики відслужили панахиду за загиблими. Далі усі виконали гімн України. Попри те, що суботній ранок видався похмурим та із невеликим дощем, бажаючих взяти участь у забігу зібралося чимало. Хто вирішив брати участь у забігу? Син, син чи ви?
Звичайно, Матвій, звичайно, Матвій. Не я. Матвійчик ходить на акробатику, і він сказав, я хочу бігти. Я не займаюся спортом, але деколи пробігаюся там ввечері, коли маю час.
Як налаштований?
М, Просто побігти і все.
Всеукраїнська акція «Шаную воїнів. Біжу за героїв України» відбувається у Луцьку уже вшосте. Кожен, хто бере участь у забігу, має наліпку з ім'ям загиблого героя.
Ви знаєте, тут дуже тяжко щось сказати і, ну, взагалі, їм просто подяка. Подяка.
Деяких учасників у бажанні взяти участь у забігу не зупиняли навіть проблеми зі здоров'ям.
Якусь лепту м, треба внести. Якщо наші бійці, наші воїни зараз захищають нас на теренах, як то кажуть, на кордонах України, то нам треба якось їх підтримати, хоча б морально. Я припущу, ну, матеріально це одне, але морально обов'язково треба підтримати. Хоча б морально маємо їх підтримати. Ті сім'ї загиблих наших людей ми маємо підтримати. Все життя в спорті буду підтримувати, як то кажуть, буду бігти. Як вийде, так вийде. Як то кажуть, колись казали, не, головне не перемога, а участь. Все.
Пройдете.
Так. Ні, пробіжуся, ні, буду намагатися бігти, звісно.
Будете? Стартували учасники забігу з театральної площі. Далі учасники бігли по проспекту Волі до перехрестя на вулиці Шопена та назад до початкової точки. Дистанція пробігу була символічною – тисяча двісті метрів. У цьому забігу не було переможців і переможених. Усі учасники отримали пам'ятні медалі і грамоти.
Займаюся волейболом в обласній дитячій юнацькій школі. Чотири роки займаюся. Вирішили таким чином підтримати загиблих героїв нашої України.
Це всеукраїнський захід, який покликаний Пам'ятати про наших захисників, які віддали найсокровенніше заради кожного з нас. Ви так само бачили, що присутні були і діти різних вікових категорій, що не менш радує, від найменших до людей поважного віку. Це свідчить про одне, що ми нація єдина і пам'ятаємо всіх і кожного, хто наближає і робить все можливе і неможливе для того, щоб наблизити перемогу. Станом на зараз я вам точну кількість не можу сказати, впевнено тільки одне, що більша кількість, ніж тих, хто зареєструвався. За попередніми підрахунками, це близько п'ятисот осіб.
Забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» у дві тисячі вісімнадцятому році започаткував батько загиблого героя кіборга Олексія Дурмасенка. Акція спрямована на те, аби вшанувати тих, хто загинув, захищаючи Україну. Відбувається вона щороку по всій Україні. Цьогоріч забіг відбувся вшосте. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.